Як я й говорив, щосекунди і цілодобово сьогодні я на зв'язку з рідними сумчанами. Так от, окрім прохань про допомогу, які також лунають від людей по телефону 068 354 57 37, якщо комусь потрібна юридична, матеріальна, фінансова допомога, пишіть, дзвоніть, чим зможемо, допоможемо. Або мій номер 068 243 01 30. Є ще і прямий зв'язок інформаційний. Так от, люди просили передати, озвучить їхні вимоги, запитання і бажання. І звернення до Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, до Прем'єр-міністра України Шмигаля, до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України. Питання стоїть від сумчан так. Як так відбулося, що першу ракету не побачили, не замітили і не було повітряної тривоги? Раз, питання. Вимога про звільнення губернатора Сумської області Артюха Володимира Миколайовича, який, до речі, народився в Благовещенську, Амурська область, який задекларував, на секундочку, 55 тисяч доларів, у дружини, откуда 64,5 тисячі гривень пенсія, і в нього 357 тисяч гривень, і це він тільки губернатором побув. Люди вимагають звільнення губернатора, високопосадовців Сумської області і розслідування об'єктивного за участі громадських діячів і родичів загиблих сумчан. І попросили звернутися мене до влади, якщо вона в нас є, саме із запитаннями і вимогами. І я прошу кожного підписника поділитися цим відео, щоб там почули крик, возмущення і сльози. Досить пробачати смерті. З орками розберемося, хлопці вже сказали, готуємо ответку. Хто у нас відповість за це? Люди запитують.
Я зараз звертаюся до мудака, губернатора Сумської області Артюха Чучела. 18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці Артюхи, блін? Більше 20 загиблих, і діти там! Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!